Зеленський під час інтерв'ю Фрідману не втримався від лайки, коли говорив про політику закордонних партнерів. 3 години дуже жвавої та відвертої розмови про припинення війни, відпочинок на морі з Путіним, мову, Трампа та зброю. Отож, хто такий Лекс Фрідман і чому його інтерв'ю з Зеленським є дуже важливим для зовнішньої політики? Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, це YouTube канал Lviv Media. Підписуйтесь, ставте вподобайки та коментуйте. А ще долучайтеся до збору коштів для батальйону «Свободи» бригади наступу НГУ «Рубіж». Їм потрібні 7 наземних дронів «Веприк». Ці дрони допоможуть забезпечувати необхідним та передній край та евакуйовувати поранених з поля бою. Інформація, як долучитися до збору, є в описі під цим відео. Тригодинне інтерв'ю Володимира Зеленського Лексу Фрідману. Хто цей блогер? Лекс Фрідман або Олексій Фрідман народився в СРСР, має українсько-єврейське походження. Він американський спеціаліст з інформатики, ведучий подкасту та дослідник штучного інтелекту. У 2018 році почав вести свій подкаст про штучний інтелект, який мав одноіменну назву. Його подкасти стали дуже популярними, тому Фрідман розширив тематику і почав писати інтерв'ю з відомими політиками, винахідниками та бізнесменами. У подкасті вже брали участь Кан'є Вест, Ілон Маск і Марк Цукерберг. Сьогодні це інтерв'ю коментують усі. Є багато позитивних відгуків, комусь кардинально не подобається Фрідман. Зазначу, що після вторгнення Росії в Україну Фрідман говорив, що вважає росіян, українців і американців своїми народами і популяризуватиме їх культури, не піддаючись тиску жодної зі сторін. Оцінювати, як це йому вдається, ми не будемо. Із важливого, у Лекса Фрідмана дуже велика аудиторія, саме американців, і те, про що говорив Володимир Зеленський з ним, вони почують з перших вуст. Окрім того, ця аудиторія складається з більшості дуже правих республіканців. Також цікавий факт, що перед виборами на розмову до Фрідмана приходив і Дональд Трамп. Тому як хід, аби достукатися до дуже потрібної і правильної аудиторії, велика галочка до команди президента. А тепер про саме інтерв'ю. За ці 3 години Фрідман і Зеленський справді обговорили багато важливих тем. Ми ж розкажемо про ключові моменти. І я вважаю, що перше і найважливіше – це те, що обидвоє співрозмовників вільно володіють російською. Це б спростило усі технічні моменти з перекладом. Але президент України відмовився говорити російською.
Якщо ми можемо пояснити, чому українська мова дуже важлива, я вам гарантую, то розмова вийде доброю, якщо ми будемо спілкуватися російською.
Я чудово володію російською мовою, звісно, і я все розумію, про що ви говорите, але я не можу все інтерв'ю відповідати вам російською. Це з приводу того, що це ось як сьогодні, я нічого не вигадую, ви ж сьогодні все бачите. Та й відчуваєте, і чуєте. Сьогодні було 73 ракетних удари по нас, загинули люди. Сьогодні було понад 100 дронів. Так, і це ж щоденна історія.
Б'ють люди, які розмовляють російською. Б'ють по людях, яким ще нещодавно розповідали, що вони насправді захищають російськомовних. І тому я не поважаю ні керівника чи директора сьогоднішньої Росії, ні цей народ. Я просто ось і все. Я не вважаю, що це просто можна ось так робити вигляд, що нічого не відбувається, і давати пас до того, щоб укотре Путін говорив, що ми ж один народ, ми ж, дивіться, однією мовою говоримо тощо. Вони говорять мовою зброї. Це взагалі факт. А ми мирні люди, які хочуть собі захистити і захищають свою свободу і свій людський вибір.
У інтерв'ю говорили про втрати на фронті та про силу української армії. Зокрема, президент зазначив, що вона є найбільшою в Європі і складається з 980 тисяч осіб. А друге місце займає Франція з у 4 рази меншою армією, близько 200 тисяч осіб. Згадували і про участь у війні в Україні і КНДР. Навіть цифри озвучили. Станом на час запису інтерв'ю вже загинули або були поранені близько 3800 північнокорейських військових. Також Володимир Зеленський розкритикував Будапештський меморандум. Зокрема, нагадав, що після окупації Донбасу та Криму Україна відправляла впродовж 3 років листи усім членам Будапештського меморандуму. За цим меморандумом партнери безпеки України у випадку потреби мали негайно з'явитись на консультації у Києві. Але ніхто не приїхав. В цьому моменті пан президент дуже емоційно відреагував, а я зацитую. Чи хтось приїхав? Ні. Чи хтось відповів на ці листи офіційні? Хтось консультації провів? Ні. Чому? Та похір. Це ж зрозуміло російською. От як російською було похіру, так і всім іншим гарантерам було похіру на цю країну, на цих людей, на ці гарантії безпеки. Це не єдиний момент під час розмови, коли президент не стримував емоції та не підбирав слів. Його критиці піддалися і міжнародні партнери, які зволікали або боялися допомогти Україні за кілька місяців до повномасштабного вторгнення.
Всі щось казали, прогнозували тощо, але я просив тільки одне, передусім у Сполучених Штатів, якщо ви впевнені, якщо у вас є докази, якщо ви з ним розмовляєте, він вам каже, що буде вторгнення, якщо вас це все лякає, перше, я не прошу докази, просто дайте мені дві речі, посильте нас зброю, але найкраще посильте нас передумовами, щоб не було ніякої війни. Це не зброя, передусім, це я просив їх санкції. Тобто залякайте його. Не кажіть, будь ласка, що якщо він прийде, якщо він пройде через кордони, якщо він буде вбивати, ми ведемо санкції. Ну, це хуйня. Вибачте.
Реально.
Ось це я розумію.
Чудово.
Звісно, що не обійшлося без розмов про НАТО. Президент заявив, що якщо Україна вступить до НАТО, фактична дія альянсу може поширюватися на підконтрольні території. Він вважає, що членство України в НАТО – це швидкий крок до миру. Про Дональда Трампа говорили багато. І ще раз нагадаю, це було дуже важливо в контексті аудиторії. Зокрема, Зеленський сказав, що Дональд Трамп був однозначно сильнішим за Камалу Харріс на цих виборах. Також зазначив, що ця перемога на виборах сталася, бо Трамп дав відповідь на питання, які турбували американців, зокрема про економіку, міграцію і, звісно ж, про припинення війни в Україні. Також він заявив, що після закінчення війни Трамп може стати першим лідером, який відвідає Україну на своєму літаку.
Скоро, сподіваюся, аеропорт відкриється, тоді буде легше прилітати.
Так, війна закінчиться, і президент Трамп може бути першим лідером, який прилетить на літаку. Мені здається, це було б символічно на літаку.
Під час розмови із Зеленським Фрідман кілька разів говорив, що всі мають сісти за стіл переговорів. Йдеться про Зеленського, Трампа та Путіна і домовитись. Зеленський на ці питання відповідав однозначно. Дуже наївно думати, що Путін хоче завершити війну. Кілька разів Лекс Фрідман озвучував суперечливі тези, аби викликати емоційну реакцію Зеленського.
Якщо вважати, що президент якоїсь країни цілком божевільний, з ним важко домовлятися. Треба на нього дивитися як на серйозну людину, яка любить свою країну і любить людей у цій країні. І так робить жахливі військові речі.
Ти зараз про що говориш? Хто любить свою країну?
Путін. Ви вважаєте, він не любить свою країну?
Ні, ну, а що таке його країна? Він Україну раптом вважав своєю країною.
Якщо підбити підсумки, то багато хто вважає це інтерв'ю і поведінку Фрідмана нахабною, а відповіді Зеленського впертими і однозначними. Попри це, ця розмова не просто набір питання, а сигнал для міжнародної аудиторії. З однієї сторони, відвертість та емоційність президента чітко продемонструвала позицію України в боротьбі за свою незалежність. З іншої, суперечливі питання Фрідмана викликали додаткову увагу до теми війни, що важливо для західної аудиторії, особливо серед правих американських виборців. Це інтерв'ю показало, що Україна не лише бореться, а й активно комунікує, доносячи свої цінності та прагнення до світу. Наслідки цієї розмови ще належить оцінити, але вона точно не залишиться непоміченою.